Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо пам'ятну монету Сергій Параджанов, присвячену сторіччю одного з найвпізнаваніших режисерів ХХ століття, <clears throat> який увійшов в історію кінематографу як представник хвилі українського поетичного кіно. Так, як я неправильно відкрив. Тіні забутих предків, Колір граната, шедеври, які принесли митцю світове визнання і численні міжнародні нагороди. Ця пам'ятна монета є символом нескореності, творчої свободи та вічного пошуку істини Сергієм Параджановим. Спадщина його й досі живе в кожному кадрі, у кожній сцені. Монета була випущена Національним банком України. Можна, мабуть, зробити ближче. Монета була випущена 4 вересня 2024 року. Номінал монети має 5 гривень. Виготовлена вона зі срібла 925 проби. Діаметр монети має 33 мм. Тираж заявлений 7,5, фактичний 5 тисяч примірників. Монета виготовлена з технологією патинування чи оксидування, як воно там називається. Гурт гладкий. Тут ми бачимо зараз, ага, ось бачимо напис, логотип банкнотно-монетного двору, позначення металу монети і ваги 15,55. Так, давайте перейдемо до розгляду аверсу. Срібні монети я не відкриваю і нікому не раджу відкривати. Навіть не Ізельберц, така собі затія. Так. Зараз якийсь ракурс такий. Ось так, наче гарно видно. Значить, <clears throat> на аверсі монети на дзеркальному, тут не дзеркальне, наче, на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення плоду граната в розрізі його зерен. Представлений образ – це своєрідна алюзія оголеної душі маестро, у якій знайшлося місце Україні, де він певний час жив та працював. Угорі над композицією напис «Україна», номінал 5 та графічний символ гривні, рік карбування монети 2024. У центрі граната зображено малий державний герб України тризуб. Ось така, друзі, монетка. Переходимо до реверсу. Так, і на реверсі. Так, фокус є чи нема? О, зараз є. То наче не було.
Так, значить, на реверсі монети представлений стилізований портрет Сергія Параджанова і майстерно створений колаж із фрагментів його робіт. Цей колаж – це світ митця, його життєвий шлях. Угорі над композицією напис «Сергій Параджанов 100». Ось така, друзі, монетка. Гадаю, всі, хто хотів, придбали її. Проблем, здається, не було, щоб в інтернет-магазині її <clears throat> закинути в кошик. А, ще покажу сертифікат. Ось в такому оксамитовому футлярі вона йде. Так, зараз покажу сертифікат. Такий сертифікат, бачите, номерок нормальний такий, до 1132. Ось ми бачимо, тираж написано 7500, 24 рік. Спеціальний uncirculated. А, ось елемент оздоблення патинування. Ось так воно називається. Не оксидування, а патинування. Отак, друзі, дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.